Всі чули запитання? Посприяти трохи місту Чорткову, щоб хоч трошки відновити дорогу.
Петро Олексійович, допоможіть від всього міста, прошу.
Ми домовилися, по-перше, відкриваємо виробництво, податок на доходи фізичних осіб куди йде?
Місто Чортків.
Місто Чортків. Прошу дуже. Військова частина переводиться, грошове забезпечення військовослужбовців куди йде? Місто Чортків. А потім це називається, да, об'єднана територіальна громада, перерозподіляємо, доходи міського бюджету зростають, очевидно. А потім це називається співфінансування.
Якщо так.
Співфінансування це означає 30% місцевий бюджет, 70% державний бюджет. Робимо, затверджуємо програму. Наша справа виділити кошти, наша спільна справа забезпечити громадський контроль, щоб кожна копійка коштів платників податків була ефективно використана.
Дозвольте тут питання.
І я думаю, що у нас вистачить коштів того головного господаря для того, щоб спрямувати кошти туди, де потребує громада. Якщо це перший і пріоритетний напрямок є дороги, є, я так розумію, голова, він нас чує, співфінансуванням будемо робити дороги.
Можна пропозицію, Петро Олексійович?
Прошу.
Дуже важливо, і дякую за те, що ви сьогодні в нашому місті. Нам приємно, бо це дійсно досягнення, і дякую Степану Степановичу. Дуже важливо, щоб, і ми це дискутуємо з Геннадієм Григоровичем і з Володимиром Борисовичем, щоб нам додали повноваження по наповненню бюджету. Ми сьогодні розуміємо, це підприємство в Чорткові і ПДФО платить в Чортків. У нас в Чорткові є підприємства, які не платять ПДФО в Чортків. Вони мають право мати юридичну адресу в Одесі, в Києві, в Донецьку, ну, на жаль, не в Донецьку, але будь-де. І їхні податки йдуть туди. Є інші проблеми, які ми, як міська влада, не маємо повноважень заставити всіх найманих платити. Бо тут є великі...
От дивіться, 25 років про це говорили.
Так, погоджуюсь.
От зараз поруч зі мною стоїть народний депутат Барна.
Працюємо.
Знаєте його?
Працюємо.
Давайте поаплодуємо, бо я дуже люблю цього народного депутата. Він зареєстрував законопроект. Він скромний, каже, не я, а мої хлопці. Ну, це колективно, да. І ключова позиція. Де працюєш, там і плати.
І зараз парламент його обговорить, бо у нас податки встановлює не президент, а парламент. Парламент його обговорить, мають бути розщеплення. І той, хто несе основне навантаження щодо обслуговування і задоволення потреб цих людей, має отримувати і гроші з того. Але у нас є два напрямки. Перше – розщеплення ПДФО, друге – залучення інвестицій. І я вважаю, що сьогодні ми до Чорткова приїхали не з пустими руками. І військова частина, і виробництво, і програма децентралізації. Вас, як міського голови, крила мають виростати після цих всіх можливостей. А ну поверніться спиною. Є крила? От щоб були. Дуже дякую вам. Спасибо.